І так, що у нас на сьогодні по наявності? Ось такі от літій залізофосфати, 6000 ємність, 32700. От, можна сказати, одні із топових в своєму сегменті Дмеги 26E, ємність 2600, 2700. Так, це у нас що? А це у нас кажу також Дмеги 30P високотокові. Далі у нас ідуть ось такі от ЕВЕ. Ось тут написано було ЕВЕ, але китайці перед продажем їх щось замальовують, чи не можуть ними їх продавати, чи що, не знаю. Так, далі от трішки ось таких от шоколадочок. Ще залишилось небагато. Кому цікаво, можете запитувати, що вам протестувати реально по показниках, по характеристиках. Ну і є ось такі от акумуляторні батарейки 2А і 3А. Тому, кому цікаво якісь тести, запитуйте, будемо тестувати.